Ну що ж, любі мої, ми знову зібралися на моєму каналі сьогодні для обговорення суперцікавої теми, на яку було величезна кількість прохань. Я давно хотіла це зняти, але я думала, вам не так вже й цікаво. Тут я от притягнула таку величезну коробку продуктів із ванни, і ще тут навіть на столі лежить декілька, все це повідставляю, щоб хоча б якось по порядку доставати. І сьогодні ми будемо говорити про мій догляд за волоссям. Це дуже цікава тема. Я е, розкажу вам предісторію. Все життя, все своє свідоме, несвідоме життя я мріяла про довгі волосся. Ну, в мене його просто не було. Мене в дитинстві стригли на лисо до трьох років. Я йшла в школу, всі діти були з бантами, а я була без. Ви уявляєте, яка це була для мене моральна травма? Все своє свідоме життя я хотіла відростити волосся. Ніколи в мене це не вдавалося. У мене дуже тонка, дуже м'яка волосина, яка сама по собі крутиться. Іноді ви бачите у мене в відео ось тут закручені волосинки, просто дуже жарко, і от шия потіє, і це волосечко крутиться тільки із-за цього, вибачте, якщо так, я завжди стараюся його вкласти, ну але маємо те, що маємо. І на рахунок догляду за волоссям я дуже сильно заморочуюся, бо я хочу його відростити нарешті вже в своїх двадцять шість років, да, мені двадцять шість років, я хочу відростити нарешті довгі волосся, але не завжди це виходить і не завжди так, як я того хочу. Ще одненький такий нюанс, в, напевно, шостому, сьомому, восьмому, один з цих класів мені обрізали волосся знову під хлопчика. Я прийшла, сказала, підстрижіть мені, будь ласка, кінчики. І маючи ось таке волосся по плечі, мені обрізали його, ну, залишивши от таке, от таке волосячко мені залишили, це було дуже жахливо. Вони настільки сильно мене тоді зіпсували, у мене була така сильна депресія, ви собі навіть не уявляєте, і взагалі тема волосся для мене дуже травматична, і якась от така вона бідна, <laughs> скажімо так, але я вже змирилася, розумію, що я маю таку довжину, яку маю, більше мені, можливо, колись і вдасться відростити, не знаю, але нарощувати нічого з ним я не буду робити. Я прийняла себе такою, яка я є, і я вдячна за те, що я взагалі маю волосся, хтось взагалі без нього. У мене є класний об'єм, у мене воно класно тримає укладку, і взагалі в мене стільки плюсів. Та ну нащо нам ці мінуси, давайте будемо себе прикрашати і любити такими, як є. Я думаю, це саме головне, коли буде це, буде і все інше. Затягнула я трошечки з початком, давайте будемо оглядати всі мої продукти. Так, почнемо ми з шампунів. У мене ось так перевернутий <laughs> стоїть. Ось такий перший шампунь від Matrix для об'єму. Шампунь досить непоганий, я не можу сказати про нього нічого, ні хорошого, ні поганого. Він без силіконів, він досить легкий, він ось такий прозорий, класно промиває голову, голова з ним трошечки чистіша, ніж зазвичай. Але, напевно, другий раз я не повторю, бо я люблю такі шампуні, які дають е, зволоження. Я не люблю висушуючі шампуні із-за того, що в мене своє волосся досить сухе, і коли я ще помию голову ось таким висушуючим шампунем, буде не дуже добре. Але загалом він досить непоганий. Якщо у вас жирна шкіра голови, я отак, знаєте, йому поставила би тверду чотири навіть з плюсом. Він класно миє, він дає класний об'єм, на літо він супер мені підходить, але на зиму однозначно я би його не повторила. Також в мене з цієї серії є ще ось такий кондиціонер. Самий звичайний кондиціонер, який просто лише розпутує волосся і більше він нічого не робить. Все. Е, ніякого супер-вау-ефекта, ніякого е, блискучого волосся, ні, просто розгладжене, просто розпутане волосся. Склад тут досить непоганий, зволожуючі речовини для наших кінчиків, для нашої самої волосини. Тут по складу, по-моєму, немає ніяких силіконів, да, нічого такого немає. Хороший собі такий бальзамчик, ну, теж на чотири з плюсом, ну, такий середнячок, нічого більше. Далі моя любовна любов, просто неймовірна. Ось таких дві великих банки вже вам показую. Перше, це шампунь і маска. У мене був і ось такої жовтої серії шампунь, але зараз я взяла ось такої фіолетової. Це зволожуючий шампунь, який миттєво зволожує волоси, придає їм м'якість, блиск і легке розчісування з медом і екстрактом манго. Коротше, професійний шампунь від Londa Professional, класний зволожуючий шампунь. От те, що тут написано, він дає миттєве розчісування, він не о, обтяжує волосся, він круто зволожує. Але тут ось така банка, ну, от бачите, кришка от така. У мене просто є маленькі баночки, пахне дуже приємно, шампунь, він такий білий, от, якщо вам буде видно, він білий по текстурі, боюся перевертати, бо е, зараз буде отут в мене все на підлозі. Він не прозорий, він просто звичайний білий шампунь, але він супер крутий. В кого сухе волосся, хто його постійно вкладає, кому хочеться додати зволоження, я дуже вам сильно рекомендую. Взагалі ця серія від Londa, вона, я не можу сказати, що вона дорога, не можу сказати, що дешева, звичайно, там Пантіни і тому подібне буде набагато дешевше коштувати, але це і не Керастаз, і не шампунів перукарів. Досить крутий шампунь, який можна придбати самому, а маска, ну це, це любов, це вже моя друга банка. Вона от така плотна, я навіть не боюся її перевернути. Вона пахне, ну, ненавязчиво, так, приємні косметичні аромати, без ніякого там банана, який б'є в ніс. Так, що в нас тут сказано? Професійний засіб для відновлення волосся з пантенолом, забезпечує миттєве е, глибоке. Я довго думаю, бо тут написано просто російською зволоження ураженого волосся, укріплює і питає волоси.
Так, изнутри придает им невероятную мягкость и блеск с протеинами шелка и маслом миндаля. Нанести на п'ять-десять хвилин. Це правда сама робоча, сама дієва, сама крута маска, яка в мене була. Я перепробувала величезну кількість, але вона найкраща. В неї шикарний склад, після неї волосся блискуче, воно розпадається, кожна волосинка окремо, особливо коли ви прочешете і залишите хоча б, як тут пише, на п'ять-десять хвилин, це буде щось неймовірне. Це буде такий вау-ефект, це ніби ви вийшли з салону. Ну, оцю серію від Londa я вам однозначно рекомендую. Навіть якщо у вас жирне волосся, для кінчиків ось ця маска — це супер. Шампунчик, да, треба подумати, варто чи не варто, а от маска дуже сильно потрібна вам, я думаю, ну, вона шикарна. А, так, ще в мене є ось такий кольоровий бальзам, дуже він давно. Він, чесно, він не дає ніякого фіолетового відтінку. Пахне він дуже приємно, був досить дорогим. Це бренд Joico, це теж професійний бренд, американський, по-моєму, якщо я не помиляюся, в нього дуже класний склад. Круті зволожуючі речовини, але сильного зволоження він не дає. Ну, ви самі знаєте, що всі кольорові бальзамчики, вони дуже сильно підсушують волосся, з ними потрібно бути обережним. Раз в два тижні я його використовую ось так потрошечки, добиваю, добиваю. Не знаю, скільки в мене вже часу, досить давно, хоч би тут термін придатності не закінчився, але ніби ще не закінчився. Треба буде, до речі, перевірити. Я скажу так, бальзам досить непоганий, якщо ви, так як я, натуральна блондинка, і вам хочеться чуть-чуть захолодити волосся, ну непогано, якщо вам, скажімо так, ще не шкода на нього <laughs> тих грошей, які він коштує, бо він дуже небюджетно коштував. Але плюс в тому, що не сильно він пересушує волосся і, в принципі, дає непогане таке досить зволоження. Тому рекомендувати його не можу, тут уже вам вирішувати, але по складу він досить непоганий і по ефекту на волосся теж досить непоганий. Тільки захолодити волосся точно що не вдасться. Далі в мене, ну, багато всяких масок, бо я, ну, ви поняли, я відрощую волосся завжди. Надивившись Ютуба, Instagram і тому подібного, взяла ось таку масочку від Garnier Superfood, яка пахне бананчиками. Вона трошечки така рідковата, я вже досить її багато використала, пахне вона круто. Ефект дає непоганий. От маска від Londa дає набагато кращий і набагато яскравіший ефект. Ця мені сподобалася, на літо досить крутий продукт. Я питала, чи вам цікаво огляд на цю всю серію, ви так і нічого не написали, та я й більше її не брала і не цікавилася. Вона для мене більше як бальзам, я так скажу. Зволоження мені трошечки хочеться побільше. Ну, я люблю, щоб волосся було от прям напітане. Ну, от, але це мій вибір, це тільки мій особистий вибір, тут уже вирішувати вам. Я би її купила би другий раз і, напевно, що і куплю другий раз, бо по ефекту вона мені подобається, ціна супербюджетна, легко доступна, можна купити в будь-якому магазині. Дуже приємний аромат, і я, напевно, що і в майбутньому візьму всю серію для затеста, щоб потім таки показати вам. Можливо, не бананову, можливо, якусь іншу, але Це досить непогані штуки для волосся з хорошим складом. І коли я цікавилася кьорлі методом і робила собі кучеряшки, вона мені дуже заходила, бо вона без силіконів, вона без парабенів е- і всяких штук, які в кьорлі методі не застосовуються, тому подобалася мені і рада, що вона є, з задоволенням докористую. Також з новинок в мене є ось такий набірчик від TRESemmé, бюджетний досить. Я потім його візьму на заміну ось цьому від Matrix, хочу Matrix добити, не можу вам ще нічого сказати. Бачила дуже багато хороших відгуків про цю серію з біотином. І взагалі TRESemmé досить такий крутий бренд для волосся. Ну, не спробувати, не спробувати було би гріх і не показати вам на каналі, тому поки от в мене тут стоїть, буду пробувати і в майбутньому вам розкажу. Так, далі в мене тут позалишалися всякі штуки для укладки волосся. Я дуже люблю об'єм, і саме найбільше, чого в мене є, це всяких штук для об'єма. Давайте, напевно, будемо по порядку, так як я от помила волосся, зробила масочку, воно вже в мене висохло на відсотків сімдесят, з чого я починаю. Першим я наношу ось такий незмиваючий кондиціонер Leave-In від Giovanni. Я замовляла його на iHerb. Класна штука, нейтрально так пахне, тут шикарний склад, вона абсолютно не обтяжує волосся. Хто боїться масел для волосся, хто боїться е, жирного волосся, отут такого не буде. Це ніби ви донанесли кондиціонер. Якщо вам десь трошечки не вистачило маски, десь трошечки не вистачило зволоження від вашого шампуня, від чим ви там ще користувалися, ось таку штуку наносимо і все виходить прекрасно, волосся зволожене, волосся красиве, воно блистить, кінчики не пересушені, тут шикарний склад, дуже натуральний, веганський, із прикольними штуками для волосся, з пантенолом, також різні кислоти, ну взагалі алоє, дуже багато класних штук. Я навіть показувала його своєму перукарю, він сказав, це дуже круто. До речі, це ще не все, в мене є ще от такі розливні баночки від перукаря. Я їх не показувала, оскільки бренд я не можу вам <laughs> показати баночку, смислу, що я вам назву. Ви... Ну, я рахувала це безполезним, тому показала все те, що брендоване. Він дає не саме сильне кондиціонування, отут написано, що це двоєчка із чотирьох, але він класний, не обтяжує, зволожує і взагалі перед укладкою я завжди наношу його. Далі я обов'язково наношу різні спрейчики для об'єму. У мене є ось такий, уже закінчується, це мій дуже давній спрей із цукром від Wella. Так, що він робить? Еластичний спрей обогащен сахаром для придания объема, сияния.
Осязаемой текстуры. Распылите на волосы, сжимая или скручивая пряди, придайте укладке желаемую форму. Ну, коротше, якщо коротко говорити, це солодка водичка, яку ви бризкаєте на воє-, на своє волосся, і вона дає от таку плотність кореням, текстуру. Супер об'єм вона мені не дає. Але текстурку таку, коли ти заводиш пальчики от між волоссям, ти відчуваєш, що е, волосечко більш плотніше. Дуже довго їм користувалася, хочу добити, але, напевно, не повторю, бо зараз я знайшла дуже крутий, шикарний спрей для об'єму, який я вам покажу чуть-чуть пізніше. Але він досить непоганий, ну, на троєчку. Коли зараз я вже знаю інші засоби для волосся, я можу сказати, однозначно він на троєчку і не більше. Але досить непоганий. Я користуюся вже ним, напевно, роки півтора, і він ще отут в мене є останнім часом дуже активно. Коли в мене з'явився Dyson, я різними такими штуками для об'єму користуюся набагато активніше і мені набагато цікавіше. Далі в мене є ось такий спрейчик від Matrix. Так, тут по-російськи написано, він дає екстра об'єм у коренів і по всій довжині волосся, не обтяжує волосся. Насправді він абсолютно не обтяжує, він не відчувається на волосі і легенький об'ємчик він дає. Цей продукт мені подобається більше, він дуже легкий в використанні. Тут ось такий зручний носик, і їм прикольно наносити туди, куди потрібно. Об'єм протягом дня опадає, звичайно, що як і від будь-якого спрею він опадає, це не назавжди, але результат хороший. Дуже легкий у використанні і немає ось цієї склеєних її текстури, як дає попередній спрей. Він такого не дає. Це реально звичайне ваше волосся, просто чуть-чуть об'ємніше. Не знаю, можливо, він тільки на мені так працює, на комусь іншому краще. Я бачила дуже багато хороших про нього відгуків, ну, в мене от так, ніби непогано, але мій улюблений спрей для волосся — це ось така штука від TIGI. Catwalk він називається, да? Root Boost Spray. Дуже шикарна штука з ось таким кінчиком. Він пшикає ніби якоюсь такою піночкою. І це навіть не назвеш пінкою-пінкою в прямому значенні, а ніби легенька-легенька така піночка незрозуміла. Ну, навіть не знаю, як це показати і передати. І він робить такий шикарний об'єм, саме найкращий. От зараз моя укладка зроблена за допомогою цього спрею. І от я можу поставити волосся об'ємніше без проблем, перекинути його на другу сторону, воно не осипається, воно дуже круто тримається. І тут таке відчуття текстури, об'єму, ти відчуваєш повітря ніби між волоссям. Він не обтяжує його абсолютно, він тримається не один день і залишається об'єм надовго з ним. Оце моя знахідка для об'єму. Поки що й кращих продуктів в мене немає. Я не знаю, як довго його вистачить. Точно, що попередніх спреїв вистачить на більш довго, оскільки він в ось такому спреї, і як з ним буде далі, не знаю. Буду показувати вам по пустих баночках і говорити свої остаточні відгуки, але те, що це моя однозначна любов, сто відсотків.
Далі я наношу е, термозахист. Термозахист в мене ось такий від Schwarzkopf Oasis. Хороший термозахист. Тут сказано, що це термозахисний спрей, нагрівання до двохсот тридцяти градусів, захист від вологи, гладкість сяяння, статичне, коротше, дуже багато всяких штук. І дуже непоганий. Не знаю вам навіть що сказати про нього, ну термозахист я не можу відстежити, чи він працює, чи не працює. Нічого такого сверх він не робить, але своє волосся я жалію, люблю. Був непоганий по ціні, я люблю більше професійні різні штуки, таким як TRESemmé, Head and Shoulders і тому подібне, я не дуже довіряю, пробачте мені, але це тільки моя думка, і мені завжди хочеться для волосся взяти щось краще, бо я вам сказала вже, це була моя проблема, ой-ой-ой, і от так закриті очі мазати на себе, що попало, я не можу, я дуже сильно відповідально підходжу до вибору продуктів, і тут всі вони класні, і того я вам сьогодні їх показую, і будь-які з них, напевно, ви візьмете і не розчаруєтеся. Ну от про TRESemmé ще не можу нічого сказати, бо я сама лише взяла на пробу. І коли я хочу зробити ось такі легенькі хвильки, я використовую от такі, таку штуку від L'Oreal, це спрей, який дає моделювання локонів, він дає дуже малесеньку фіксацію, але в принципі локони з ним тримаються набагато краще, ніж би трималися без нього. Також тут якась є термозахисна функція, фіксація тут не сильна, це з професійної серії L'Oreal. Ну, сподобався мені цей спрейчик, з ним набагато краще, довше зберігається укладка і набагато якісніше тримається. Головне, щоб не було жарко і волого. Зараз на вулиці дощ, настільки висока вологість і настільки мені душно, в мене починає псуватися укладка, тому якщо десь щось не так, вибачте, будь ласка. Стараюся, щоб було красиво, але як виходить, так виходить. А далі в мене ось таких два маселка для волосся. Я наношу їх уже в самому кінці укладки. Коли я бачу, що десь волосечко або стерчить, або я його пересушила, я наношу ось такі маселка від Beaver. Воно дуже рідке, приємної такої текстурки. Це масло, не знаю, з чим, просто така крута баночка в мене стоїть, вона на туалетному столику і радує мене. А ось це маселко від Matrix, воно уже більш густе. Я його добряче так покористувала, цим теж, в принципі, покористувалася. Як не знаю, коли я вибираю яке, напевно, ось це мені більше подобається, воно більш густе. Я люблю такі трошечки більш густі, і воно дає більше блиску, ніж дає від Beaver. Але в Beaver така баночка красива. І це теж ніби хороший такий бренд, я йому довіряю. З маслами для волосся якась взагалі проста історія. Я дуже довго навіть абсолютно ними не користувалася. Я вирішила спробувати без них. І було теж непогано, але такий дає більше, знаєте, зовнішній ефект, щоб було красиво, все ніде не стирчало. І я думаю, та, Наношу все, тішуся, і скільки того життя. Піду, обріжу, заморачуватися на рахунок волосся зараз набагато більше проблем, на рахунок чого потрібно заморачуватися. Наношу маселко, коли хочу, коли бачу необхідність, сильно я до нього не прив'язана, що от мені треба масло, треба швиденько нанести, бо без нього нікуди, воно відновить волосся. Нічого воно не відновить, взагалі нічого не відновить вам волосся, якщо ви його вбили. Просто треба перестати і ставитися до нього трошечки бережніше. Але, напевно, життя занадто коротке, щоб запарюватись на рахунок цього, правда ж? І останній продукт, сухий шампунчик. У мене ось така маленька баночка на роботі, велика баночка. Останній брала ось це від Got to Be. Крутий сухий шампунь, дуже сильно мені сподобався, дає крутий об'єм, забирає, якщо є якісь, ну, несвіжі, знаєте, от на другий день ти іноді прокидаєшся, волосся вже таке несвіже, хочеться чимось освіжитися. Ось такий шампунчик завжди рятує ситуацію. Дуже він приємно пахне, і навіть такої маленької бутилочки вистачає на досить довго. Але в мене на роботі стоїть велика, бо іноді десь треба щось чуть-чуть пшикнути, щось чуть-чуть поправити. Він мене спасає, крута штучка, ось такі однозначно можу рекомендувати, бо він самий приємний по запаху для мене. Перед цим в мене був від Шаума, ось так вставляю, теж дуже сильно його любила, він досить недорогий і крутий у використанні. Ну і все, ось такі в мене продукти для волосся. Це все, що я з ним роблю, всі мої фіксації. Ну, звичайно, в мене, як і у всіх, є звичайний лак, звичайна пінка, думаю, це вже було нецікаво показувати. Е, також я практикувала кьорлі метод певний час і знаю, як це робити. В принципі, багато людей говорили, що мені це личить. Якщо вам буде цікаво, давайте я запишу для вас відео, як зробити кучеряшки на волосі. У мене вже є якісь свої лайфхаки, і в якихось відео я була з цими кучеряшками. Якщо буде цікаво, звичайно, пишіть в коментарях, я постараюся це для вас відзняти. Ну і поки що це все. Це всі мої продукти для волосся. І ще забула сказати, і забула вам показати, бо я <laughs> вийняла його. Ось цей продукт від TRESemmé. Це скраб для шкіри голови, дівчата. Це просто космічно. Як я могла про нього забути? Він супербюджетний, він є на Notino. Не знаю, чи є на наших українських сайтах, я не бачила, я вже його не перший раз замовляю саме з Notino. Це ніби шампунь із скрабом. Це дуже крута штука, яка скрабує вашу голову, водночас вона і чиста, скрабуючі частинки не забиваються, потім такий неймовірний об'єм завжди від скраба. Я не знаю, як це діє, у мене дуже сильно крутий об'єм. І знаєте, от багато цих стайлінгів наносиш на шкіру голови, звичайно, вони там забиваються. І я використовую такі штуки для того, щоб це все очистити, мені завжди допомагає, і я бачу вау, просто вау ефект і результат. І однозначно можу вам рекомендувати, це от моя однозначна любов.
І рекомендація всім, всім без розбору. Він підходить просто. Моя мама його любить, хоча у моєї мами досить суха шкіра голови, в неї навіть є кірочки, але він їй теж заходить, подобається, він не агресивний. Тому рекомендую, любов на любов, це однозначно. Ну і оце вже точно все. Це всі продукти, якими я користуюся в своєму повсякденному житті, з якими я роблю приблизно якісь ось такі укладки, досить об'ємні, які можна перекидати на будь-яку сторону. Це досить так красиво, доглянуто і, напевно, от моя задача вибрати такі продукти, які зроблять вас доглянутими. Я не про яскравість, я не про супер якийсь е- образ, непонятно який, я про доглянутість. Я стараюся цьому, цьому навчити вас і, знаєте, ще так чуть-чуть добавлю пару слів. Е- проходячи ось цей шлях зйомки відео, я зрозуміла, що я не по кольорових палітрах і не по яскравих макіяжах. У нас, напевно, в майбутньому буде більше якогось такого контенту про, про красу, про любов до себе, про доглянутість, отак, про чистоту. Не про яскравість, не про вирви глазні макіяжі, не про всі новинки підряд. Хоча, хто зна, про новинки дуже цікаво, але ну, ну, я не по яскравим макіяжам. Я думаю, ви зрозуміли мене. Якщо вам це подобається, я буду вдячна за будь-яку підтримку в коментарях, за якісь слова, хоча б це мене <laughs> надихає, це мене мотивує. Це для мене, знаєте, як, як оплата за мою роботу, будемо це так називати. Ви іноді бувають моменти, коли ти опускаєш руки, і правда тяжко, коли якесь відео не, на, не набирає оглядів, це, знаєте, б'є так по, само, по самооцінці, і ти розумієш, що ти на це потратив величезну кількість часу. Тож не будьте жадними, підтримайте, будь ласка, мене в коментарях, я вам буду за це дуже сильно вдячна. Дуже вас люблю. Підписуйтесь на мій канал, і якщо вам не тяжко, розповідайте про це відео своїм подругам, яких теж, які теж не знають, як підібрати догляд для волосся. Я думаю, тут класні продукти, які підійдуть точно кожному. Я вас всіх дуже сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей!